Вперше у Дубні проходив молитовний сніданок. Цього дня зібралися представники майже усіх релігійних конфесій для спільної молитви за Україну. Адже в час, коли країна бореться проти російського агресора, особливо гостро відчувається потреба у єдності заради миру.
Ми зібрали представників бізнесу, представників влади, представників громадськості з єдиною метою – обговорити спільну позицію в галузі духовності, в галузі відродження української культури і окреслити ті напрямки, які ми разом будемо спільно розвивати не лише на Дубенщині, не лише в нашому виборчому окрузі, а й в цілому Україні.
Цей захід, мені здається, є актуальним. Зробити об'єднання всіх релігійних конфесій в місті Дубно, щоб спільно проводити певні заходи, які проводяться у місті.
На спільну молитву завітали делегації з Дубенщини, Радивилівщини, Млинівщини, Демидівщини. Усі разом молилися за збереження та підтримку суспільної злагоди заради європейського майбутнього нашої держави.
Це є перший крок до єдності нашого народу, де збираються всі конфесії, де лунає спільна молитва. Бо саме як ми молимося молитві в єдності, сила народу, Боже нам єдність подай. І надіюся, що це і не останній крок, і будуть наступні такі кроки, щоб нас об'єднувати в молитві, а не тільки в молитві, але також і на ділі.
Об'єднати всі конфесії. Це дуже важливе, особливо зараз, коли, як знаємо добре, ця ситуація на сході України є дуже напружена, і я собі думаю, що зараз всіх нас може об'єднати тільки молитва.
Слід зазначити, що молитовний сніданок проходив вперше на території Західної України. На спільну молитву прибули і представники львівського духовенства.
Бути на такому заході, який молитовно об'єднує громаду Дубна, Рівненщини, об'єднує представників різних організацій і церков, об'єднує в молитві за нашу Україну, за, за мир, за добро, за процвітання нашої держави.
Сьогоднішня молитва, об'єднавча молитва, яка звучить в цьому залі, однозначно пов'язана і з нашим державним прапором, оскільки наш державний прапор – це є тепло, це є світле небо, безхмарне небо, яке повинне, і я впевнений, буде над нашою державою.
Молитовні сніданки є хорошим звичаєм в багатьох демократичних країнах, і ця гарна традиція започаткована і у нас.